Всім привіт підписникам і гостям мого каналу. Е, Чудовий день, перше травня, май, труд, май, бах! Війна на сході, ми займаємося грядками. От така чудова місцина. Це історичне місце для села. Була тут коноплянка. От на тому горбі була хата, баба тут жила. До неї ходили на молодиці, на вечорниці, вишивали, парубки тут кучкувалися, пряли, коноплі мочили. Тут був ставок навіть, вода була, називалася, ще раз повторю, коноплянка. От така предісторія, е, вірніше, історія цього, цієї місцини. А зараз тут город в лісі, чудовий ліс навколо. Ось видно такі верхушки дерев. Їм десь близько шістдесяти років. Е, так як я пам'ятаю, ще пацаном тут ліси садили. Но е, ще що вас чекає, сюрпризик такий на моєму каналі. Ось дивіться, ота, опана. Два шихвеня, два друга зібралися докупи. Бачите, оце двадцять другий рік випуск, а це вісімнадцятий. Найдіть різницю. А? Хто знайде? Різниці немає. Крім навісного мого плуга. От такі справи. Ну і ще дещо спереду. Не так, як в цьому молодому шихвенчику. Всім дякую. Добра, здоров'я, миру, благополуччя. Будьте здоровенькі. Шифенг, сила, мощь. Непобедим. Слава нації, смерть ворогам. Будьте здорові.